Вітаю, друзі, на другому тренуванні нашого челенджу «Відчуй своє тіло». Хто пропустив, я залишаю посилання на перше тренування під відео, тому переходьте і обов'язково виконайте його. А сьогодні в нас буде більш акцент на верхню частину тіла, трішки додамо мобільності, трішки сили, щоб гарно розігрітися і відчути, як працює наше тіло. Давайте будемо починати з четвереньок. Вибудовуйте нейтральне положення корпуса. Що це означає? Коли ваш куприк направлений не вверх, не підкручений, а чітко назад. Живіт ваш підтягнутий, ребра сховані, вони не випирають вверх, а сховані. І ваша голова є продовження вашого хребта. Старайтесь цю нейтраль тримати абсолютно в будь-якій вправі, яку ви виконуєте. І, до речі, у мене на Ютубі є детальне пояснення, як тримати поперек в нейтральному положенні. Отже, підтягнули живіт і починаємо з такої простої вправи, як кішка-корова. Підкручуємо куприк, підборіддя вниз, витягуємося вверх і навпаки, невеличкий прогин, підборіддя вверх. Видих, точніше вдих, видих. Вдих, додаємо трішки темпу, видих. І ще 4, 3, 2, 1. І зараз додаємо трішки більше амплітуди. Ми штовхаємо таз назад, через круглу спину виходимо вперед, штовхнули сідниці вниз, підборіддя вверх. І знову таз назад. І через круглу спину таку хвилю. 6, 5, 4, 3, 2. І останній раз. 1. Вернулися на четвереньки, зберігаємо нейтральне положення. Зараз трішки розслабимо наш поперек. Вправа маятник дуже проста. Ми штовхаємо таз вправо і вліво. 12 повторень. 12, 11, 10, але тримаємо таз над коліном. 9, 8, дотягуйте, дотягуйте, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зафіксувались по центру. Ліву ногу випрямили, п'ятка обов'язково дивиться в стелю і перекинули через праву стопу. І потягнули таз вниз, ліве стегно вниз, але п'ятка ліва дивиться в підлогу, тобто не опускайте ногу. І відчуваємо приємне витягнення по всій лівій стороні. Тримаємо 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно повертаємося в центр і виконуємо все те саме на іншу сторону. Праву ногу вирівняли, перекинули через стопу. Права п'ятка дивиться вгору і права сторона вся витягується. Тримаємо 6, 5, так ніби ви в протилежну сторону хочете потягнути плече. 4, 3, 2, 1. Супер. Повертаємося на четвереньки. Права долонь опора, лівою рукою тянемося плечем до долоні і витягуємося долонею вверх, погляд постійно за долонею. 6, 5. Прям намагаємося плечем дотягнутися до долоні. 4, 3, 2. І останній раз фіксуємося на підлозі, плече кладемо біля долоні на підлогу, кладемо голову і правою рукою витягуємося вверх. Тримаємо 6, 5, живіт підтягніть, 4, 3, 2, тягнемося рукою вверх, 1. Праву долонь в підлогу, виходимо на четвереньки, опора на ліву долоню, те саме робимо на іншу сторону. Праве плече потягнулося до долоні і за рукою витягнулися вверх. 6, 5, 4, 3, 2. І останній раз. 1. Фіксуємося внизу, викладаємо плече біля долоні, голову на підлогу і лівою рукою тягнемося вгору. Тримаємо 6, погляд за рукою, 5, 4, тягніться, ніби вам прямо за руку тягнуть. 3, 2, 1. Супер. Долонь в підлогу і виходимо знов на четвереньки.
Тримаємо таз зафіксований над коліном, правою, лівою долоню потягнулись вперед. І ми будемо працювати в динаміці цуценя, хто знає з йоги. Тянемося грудьми в підлогу і витягуємося вверх, злегка підкручуємо куприк, розтягуємо лопатки. І знову груди вниз. І вверх. Поїхали. 8. Прям коли ви тягнетесь вверх, тягніть лопатки вниз. 6. 5. 4. 3. 2. 1. І внизу зафіксувались. Тримаємо тут 6, 5, 4, 3, 2. Тягнемось грудьми в підлогу. 1. І обережно піднімаємося вгору. Виходимо знову на четвереньки. Зараз витягуємося по діагоналі, але важливо тримати оцю нейтраль попереку. Пам'ятаєте, що я вам розказувала на початку тренування? По діагоналі ліва, права, ліва рука, права нога. Витягнулись, прям ніби нас за руки тянуть. І під пупком зустрічається лікоть і коліно, тянемо таз вверх, підтягуємо живіт, включаємо м'язи пресу. 6, 5. Тримаємо баланс. 4, 3. В одну рівну лінію витягуємося. 2. Голова продовження вашого хребта. Зупинилися, тримаємо тут, або хто хоче складніше, беремо за носочок і тягнемося вгору. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Плавно відпускаємо і змінюємо сторону. Витягуємося, права рука, ліва нога. Під пупком зустрічається коліно, лікоть і підтягуємо живіт вище. 6, 5. Відчуйте, як в роботу включаються всі м'язи вашого тіла. 4, щоб тримати баланс. 3, 2. І останній раз фіксуємося в витягненому положенні або беремося за носочок, тягнемося вверх. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпускаємо руки і виходимо в положення планки на носочок. Підкручуємо куприк, живіт підтягнули, сильні ноги, долонь під плечем. Не провисаємо, виштовхнули себе вверх. Тримаємо 10, 9, 8. Штовхніть п'ятки вперед. 7. Прям ніби ви нависаєте на долонях. 6. 5. Голова не висить, не задирається вверх. 4. Підтягніть живіт, поперек не провисається. Підкручуємо поперек. 3. 2. 1. Супер. І долонями йдемо назад, положення стоячи. Піднімаємося вверх. Зараз ми з вами зробимо декілька повторів такої більш силової роботи. І в кінці ще одну вправу на розкриття грудного відділу і на укріплення м'язів спини. Що ми робимо? Стаємо на край килимка, підгинаємо коліна, переводимо опору на долоні і йдемо в положення планки. З планки опора в нас коліна, робимо відтискання силою, опускаємося повністю на підлогу, витягуємося в човник, піднімаємо ноги, руки, сідниці в тонусі, підборіддя вниз, знову долоні до грудей, відтискання з колін, планка. І вертаємося в положення стоячи. 12 повторів. Поїхали. Опора, планка через коліна, відтискання, човник, руки, ноги вверх, сідниці сильні, вниз, відтискання, піднялись в планочку і назад. Давайте трішки додамо темпу. Проходка. Можна зробити відтискання через носочки, човник, через носки, рівна лінія, піднятися вверх і вертаємося назад. Або через коліна, як вам зручно, наскільки готове ваше тіло. Челендж називається «Відчуй своє тіло». Тому кожен робить в міру своєї фізичної підготовленості. 3. Є. Можна через коліна. 4. Але рівне положення корпусу. 5. Молодці, дихаємо. Якщо комусь хочеться робити повільніше чи швидше. 6. На відтисканнях тримайте рівне положення корпусу. 7. 8. Молодці. Ще 4 рази. Або якщо сильно втомились, ви можете відпочити. 9. У мене останніх 3. І ще 2, ну я вам скажу, руки в нас сьогодні підкачаються точно.
І останній раз всі залишаються в положенні лежачи на килимку. Зробили човник і залишаємося в положенні лежачи. З цього положення ми ставимо руки широко. Ноги в нас лежать, вже відпочивають. І великі пальці розвернули вверх. Тримаємо великий палець вверх. Чоло опустили вниз. І тянемось вверх, стискаємо лопатки, тянемо великий палець вгору. 12. 11. Ноги на підлозі. 10. Долоні на рівні плеча. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Супер. Відпускаємо руки, долоні біля грудей і штовхаємо таз на сідниці. Витягуємо спину, тягнемося руками вперед, сідниці на п'ятках. Потягнулися двома долонями в ліву сторону, а таз вправу. Відчуваємо, як витягується вся права сторона. І навпаки, руки вправо, таз вліво. І ще раз вперед. Робимо глибокий вдих-видих. Відпускаємо всю напругу. І через круглу спину, не поспішаючи, піднімаємось вверх. В кінці випрямляємо повністю плечі і піднімаємо голову. Робимо глибокий вдих. Потягнулись вверх і видих. І останній раз. Вдих. Видих. Круг плечима, плечі вільні, легкі, стікають вниз, живіт підтягнутий. І я вам бажаю гарного дня. Можете собі поаплодувати.